Ставимо туди лозинку, апарат цей називається дялу.
Я своє дитинство пригадую, ми приходили з школи, і ми всі займалися лозоплетінням. Це якби в нас в генетиці закладено.
А ти вмієш плести? Вмієш плести? Я собі не уявляю, скільки часу треба витратити, щоб зробити таку кількість виробів. Кожен закарпатець, коли чує слово кошики, асоціює його з Ізою. І кожен закарпатець, коли настає Пасха, думає про Ізу і про кошики. Ну, це я, звичайно, трохи загнула, бо кожен закарпатець насправді має вдома пасхальний кошик, і частенько не один. Але тут йдеться не тільки про кошики, бо село, у яке ми навідалися, це справжня індустрія з лозоплетіння. Здається, все, ну абсолютно все, що може вам знадобитися у побуті, у селі Іза виплетуть з лози. Але перше, ніж заглибитися у лозову науку, ми традиційно зробимо прогулянку селом. Як на закарпатські масштаби, Іза село чималеньке, тут проживає близько п'яти тисяч мешканців. Але у якому би напрямку ви не вирушили і вздовж якої вулиці ви би не пішли, вас однаково супроводжуватимуть. Що? Правильно, кошики. Ну, от так приблизно виглядають ці вулиці Ізи. Ви йдете вздовж вулиці, і вас всюди супроводжують плетені вироби. В центрі село виглядає навіть як невеличке місто. Ось такий гарний торговий центр має Іза. Тут якісна курочка, і наша ряба, амбар, це все тут присутнє. Тобто, як ви самі розумієте, у такому селі з голоду ніхто не помре, навіть якщо немає власної домогосподарки. Деякі магазинчики розташовані просто у приватних будинках. Ну і як жити влітку без морозива? Ви мені розкажіть, чим живе Іза, крім того, що кошики плете?
Не знаю, тому що я з Хуста.
Ви з Хуста.
Просто орендуємо магазин. Але чим живе Іза? Я знаю, своїм життям хорошим, різним.
І ми пішли далі шукати тих людей, які мають причетність до лозоплетіння. Раніше, судячи по всьому, тут був магазин, бо реклама ще залишилася, але, як з'ясувалося, кошики річ корисніша.
Марію ми знайшли на робочому місці, хоч і дуже заклопотане, але час нам виділила. Чому саме Іза? Звідки ці традиції пішли?
Це пішли традиції від дідів, прадідів. І знаєте, так воно як, якось іде по спадковості, що всі діти, ми, якщо росли, от я своє дитинство пригадую, ми приходили з школи, і ми всі займалися лозоплетінням. Це якби в нас в генетиці закладено. Ми, наприклад, я вчителем працюю, викладачом, хтось лікарем, але ми все вміємо в житті і вміємо плести корзини. Це якби е, такий нам дар дав генетично. То треба усидчивость, нікуди не ходити, сидіти, плести, лоза змочена, руки змочені, руки болять, спина болить, все болить. Це дуже важкий труд.
Скажіть, а крім лозоплетіння, в Ізі є ще якась робота? Чим займаються люди?
Багато людей виїхало на заробітки, їхні мами осталися з їхніми дітьми, це бабки і дідики, займаються дітьми, дітьми, піклуються про дітей, водять їх до школи, кормлять їх, а їхні батьки заробляють і висилають кошти, щоб прожили їхні сім'ї. Десь процент у нас в селі, звісно, має вищу освіту, працюють по професіях. Хтось лікарем, хтось вчителем, хтось у міліції працює в органах.
Марія повернулася до своєї справи. Ну а ми пішли далі досліджувати село. Тут також у власному будинку, дивіться, все для малят, дитячий одяг. І відразу це все переходить у якийсь супермаркет. Тут базарчик розташували просто біля такого розкішного вівтаря. Є також ось такий дитячий майданчик. Бачу на горизонті якусь дуже таку урочисту церкву. Так потихеньку я і дійшла до величезної, помпезної, просто огромадної церкви.
У них є такий скверик, парк. Там в кінці будівля, я не знаю, чи це будинок культури, чи школа. Ми зараз розберемося. Мені хочеться дізнатися, що це за пам'ятник. Оскільки це пам'ятник Дмитру Вакарову, то, судячи з усього, за ним стоїть школа. Коротка довідка. Дмитро Вакаров – уродженець села Іза, антинацист, поет, писав російською. І тому, по правді кажучи, мене трохи здивувало, як він тут вцілів. Ну, але то таке. Привіт, дітвора! У вас уже канікули? Які плани на літо? Прошу?
Та ще ніяких нема.
Немає ніяких? Будете ходити сюди до школи на майданчики?
Да.
Ясно. А на річку купатися? А кошики чи плетете? Ні? Тамару ми зустріли випадково і, що особливо приємно, застали її за роботою. Добрий день.
Добрий день.
А ви мені можете розказати історію лозоплетіння, як із цієї лози утворюється кошик? А ще краще показати.
Зараз її зрізають біля річки, потім очищають о, шкурку з лози, висихає лоза, а потім, якщо треба її щось з нею зробити, її обмочують. Ну, десь годинку, півтора, дві години мокне у водиці, а потім тільки після того нею можна щось робити. Ну, якщо робити кошика до Пасхи, то треба раз отаке донышко зробити. Отаке. Потім його доплести трошки більше, щоб воно було, ну, по розміру, якого кошика ви хочете. Якщо кошик о, до Пасхи десь середнього розміру, то є двадцять вісім сантиметрів донышко. Осінню лозу ми зрізаємо осінню і потім варимо в котлах.
Ой, як же хотілося побачити ті котли. І я не втрималася, попросила. Як не дивно, нам не відмовили.
Ось ця штука, у якій вариться лоза.
Вона перевернута вниз дном. Чи вверх дном, ну, вона перевернута.
Ви її перевертаєте, щоб в неї сміття не нападало, чи для, для чого, так?
Так, так, так.
Щоб вона чиста була.
Щоб вона чиста була, щоб потім не було грязі, щоб туди, як ложить лозу варити, щоб не, не було там листячка, там всякого. Ну воно і так листя буде, того що із лози листя є. Листя не все об, обчомкується з лози.
О, як ви грієте оцей котел?
Оце вниз, цими ножками воно стоїть вниз. Під цей котел кладеться дрова, і, на, і дровами ми варимо лозу.
Довго вариться?
Довго, три часа варимо лозу.
Як за нею доглядати взагалі? Що таке лоза?
О, за нею доглядати не треба, тільки перші два роки доглядати треба. Її треба посадити, а потім обкопувати. Два рази на рік її треба копати.
Угу.
Один рік, а потім ще один рік. І тоді вже вона, як вийде вже трошки вище, тоді вони, її вже не, не треба обробляти.
Я зрозуміла.
Тоді вона вже росте сама.
Ага.
Ну, бурян між нею є, але їй не мішає той бурян.
Скажіть, а можуть люди вижити за оті е, доходи, які прибутки, які їм приходять від лози? Або тяжко?
Зараз ні.
А раніше?
Зараз ні. Раніше можна було, поки цього всього не було, щось трошки більше йшло, туристів багато було. Зараз і туристів немає, і все впало дуже низько. Що за, за, через війну.
Через, вій... Через війну.
Зараз о, то, такий, такий час, що не можна тільки щоб вижити на, на тому.
Мені сказали, що ти криклива, це правда?
Є корова. А від корови в мене є і молочко, і сметана, і сир, і творог, і бринза. У мене все своє. Свиня є, своє м'ясо.
Так що з голоду ніхто загалом не вмре.
Ні, загалом з голоду не можна вмерти.
Пані Тамара ще й познайомила нас з родиною. У вас вся сім'я плете? А ти вмієш плести? Вмієш плести? А чого ти кажеш, що вмієш, а мама каже, що не вмієш? Як тебе звати? Саша? Так вмієш чи не вмієш? Кажи мені. Чи, чи тільки вчишся? Так, вчишся. Викрутилися, кажи. Дуже добре. Я так розумію, що у вас від покоління до покоління передається ця наука, так?
Її обробили, зрізали, о, зварили в котлові і обчистили шкурку. Потім вона висохла, і ми її до готовності робимо, що, що з нею робити. Ми розколюємо на три частини. Така лоза, вона сажанці називається, вона товста і ділиться на три частини. Отакий колюк є, дерев'яний, і ним розколюється лоза. Потім ця лоза, виходить, отака, розколота на три частини. А зараз у нас є такий а, нібито апарат. Він називається дялу. Він роздяловує оці о, розколоті лозинки. Я вам покажу наяву, як воно робиться. Ставимо туди лозинку, і вона знімає серединку. І воно виходить отакою товщиною. Воно можна товстіший зробити, тонкіший. На, на який тобі кошик треба, на такий його можна е, зділувати. Тільки отою, отою частиною.
Я можна?
Отак, отак, так, отак, да, отак.
М'якою частиною. Отак. О, Боже, як воно швидко!
Пускайте. Воно швидко, швидко.
Ха-ха! Таке
Пускайте.
І саме ніби вислизає, захоплює так.
І саме вислизає, да. Є в мене два внуки, о, чотири внуки маю, але два біля мене. І дві внучки маю, ну, трошки далі живуть від мене. А плиту я роблю, о, як мені зробити, покажи мені, бабушка, як мені зробити, мої внуки.
От знаєте, що мені найбільше сподобалося в цьому селі? Це оптимізм місцевих людей. Єдине, чого вони бажають, це щоб найшвидше закінчилася війна, чого бажаємо всі ми, щоб туристи знову повернулися в Ізу і щоб знову йшла торгівля, відповідно, зростало їхнє благополуччя. Чого я їм від чистого серця і бажаю. Словом, підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами. Обіцяю, буде цікаво.